19-й аркан, 19-й архетип, мабуть, один із найкращих щодо спільної сумісної матриці. І якщо він у вас в характері, в призначенні, на будь-якій зоні, це стосується вас. 19-й аркан Сонце – це багатство, щедрість, оптимізм. Багатство у всіх його проявах. Це насправді люди. А що таке багатство із погляду Всесвіту? Це діти, здоров'я, гроші. Да? І саме ось такий енергетичний потенціал у 19-го аркану. 19-й аркан підсвічує пару, підсвічує партнерів. Досить часто це публічні люди, а також допомагають, взрощують партнерів, допомагають реалізовувати власний бізнес, спільний бізнес, мотивують один одного, вірять, оптимістично вірять в таланти кожного із партнерів і розвиваються. Мега крутий аркан 19, якщо він у вас є в вашій сумісній матриці, мега круто. В мінусі, звичайно, це униние, скука і бідність, да, тому що коли немає оптимістичності, коли немає щедрості, до речі, з 19-м архетипом не рекомендується економити ні на парі, ні на кожному із них. Коли немає бажання народжувати дітей, коли немає оптимізму і віри у власні сили, у сили партнера, коли партнери зациклюються один на одному, тому що 19-й аркан Сонце, і воно повинно світити. Це люди, які можуть фактично займатися різними видами діяльності, і сил, і енергетики досить багато. Але коли зациклюються на одній точці, вони ніби випалюють ці всі промінчики сонця, випалюють повністю людину. Зациклення, зациклення на якомусь питанні, яке не може вирішити пара, зациклення на партнері, невіра, втрата оптимізму, втрата щедрості, втрата оцього дитячої непосредственності і радісті щодо цього життя. Тому 19-й аркан, якщо у вас зустрівся партнер саме сумісністю 19-го архетипу, використовуйте, тому що це мега круті відносини.